дев'яносто три ракети і майже двісті Б П Л А запустила Р Ф по Україні сьогодні. Так повідомив президент України Володимир Зеленський. Це попередні дані. Знищено вісімдесят одну ракету, з них одинадцять завдяки Еф шістнадцять. Один із найбільш масштабних ударів по енергетиці України. Тепер такі удари почастішають?
Росія вже давно відпрацювала стратегічний план щодо нанесення ударів по енергетичній інфраструктурі, особливо з настанням холодів. То вони виконують якраз цей етапний терористичний план щодо нанесення ударів по інфраструктурі. Це перші були місяці листопад, тепер передбачають грудень, січень. Це один із моментів змушування народу України йти на поступки Росії, тобто зламати дух українців. Це основне завдання. Яким чином? Це, зрозуміло, нанесення ударів і величезна кількість, як він рахує, жертв. І з іншого боку, це тяжке життя, знищення, е, в першу чергу, енергетичної і іншої інфраструктури, щоб люди мерзли, щоб люди не мали перспектив і обігріву світла. І, зрозуміло, треба від керівництва України мирних переговорів уже на умовах Путіна. Тому цей план сьогодні реалізується і він буде йти по наростаючій. Росія ще має біля семисот е, різних типів ракет балістичного формування, балістичні, крилаті, е, відповідно, е, як ми говоримо, калібри, е, ті, що запускаються ще з Чорного моря, і, зрозуміло, е, десятки тисяч е, дальнобійних дронів. Тому якраз ті атаки будуть, на жаль, продовжуватися. Зрозуміло, ми повинні застосувати і всі засоби протидії, і ми вже готувалися вже довгі місяці, маючи практику прошлої зими, і це і укріп е, позиції біля енергетичних об'єктів, і систем П П О, і прикриття репами, і іншими системами. Це одна із моделей дій. Але Путін ще, е, крім е, конкретного завдання подавити дух українців і якраз обмежити їх можливості споживання електроенергії, створити такі тяжкі умови життя, передбачає інші варіанти. Він передав це через Орбана, що буде ще гірша ситуація, ще більш критичні проблеми. Це погрожуючи якраз такими ударами і, можливо, навіть ударами «Орєшніком», як вже неодноразово він говорив про це, передають і е, американська, британська розвідка, що ці варіанти можуть бути навіть вихідні дні, тобто ще більше залякувати українців, і тепер вже й Захід, про щодо застосування міжконтинентальних ракет. Ну і, зрозуміло, основна ціль, щоб підготувати, як він хотів, хотів би, ґрунт після інаугурації Трампа, щоб Трамп виходив з своєї позиції і е, з ініціативи припинення вогню, але на умовах Росії хотів би Путін, тобто лінія розмежування по лінії ведення вогню.
де він сьогодні намагається далі наступати і тримати територію, і це включити в пакет домовленостей, що він буде контролювати ці території, окуповані, от, і намагатися їх вже привласнити, якщо ми говоримо, і перспективи створити нові ескалаційні моменти. Тому і для того, щоб створити більш вигідні передумови для переговорного процесу, не тільки територіальні, але й моральні, політичні, і аргументи, що буде ще більше жертв, але це позиція терориста. Але рахуючи з позиції такої е, якраз терористичної діяльності, він буде більш потужно тиснути на всіх учасників, українців, раз, е, на самого Трампа і нову команду, на європейців і на треті країни. Я говорю, так, жертви ж ідуть. Тому давайте будемо домовлятися про мир. Але мир – це е, якраз на умовах терориста, який здійснює злочини проти людяності і проти людей, і буде намагатися це узаконити. Я думаю, що цей формат і цей сценарій не пройде.
Так, безумовно. От якраз ви, пане Миколо, згадали про цей «Орєшнік». Вже цими вихідними Р Ф розглядає можливість другої атаки «Орєшніком», пише видання Financial Times з посиланням на представника Ради нацбезпеки Сполучених Штатів Америки. Як ви оцінюєте такий прогноз?
Я думаю, що Путін буде погрожувати до останнього, буде все-таки утримуватись, тому що він по оперативним каналам, це по лінії розвитку Пентагону від США, від Британії, Франції, Німеччини, від Китаю, Індії і інших членів ядерного і неядерного клубу отримав попередження, що це вже інший етап конфронтації стратегічного рівня, що він не застосовував якраз ці експериментальні в лапках терористичні ракети, от, але глобального рівня. А я думаю, що він буде погрожувати, але утримання в деякій мірі буде, тому що тут вже буде міняти палітру не тільки протистояння з країнами НАТО і з Заходом, але перспектива тоді і переговори з Трампом дуже, так сказати, ускладнюються, е, займає негативну позицію щодо таких видів озброєнь, навіть нанесення ударів по Україні, е, і Китай негативно вже було попереджено, і Індія, Туреччина, тобто ті гравці, які в деякій мірі співпрацюють з Росією. І зрозуміло, що їх голос також вартий, хоча терориста ніщо, я прямо скажу, не зупиняє, як правило, але якщо це об'єднані сили, все-таки зупинять. Я все-таки орієнтую, що е, маючи цю інформацію про е, можливе застосування країни-учасниці, є оперативний канал, я добре знаю, тому що сам приймав таку участь на лінії керівників розвідок, але передають конкретно через їхні структури російські е, по лінії розвід е, якраз контактів Путіну про наслідки жорсткого типу і щодо націлювання і російських об'єктів з боку країн НАТО, всіх об'єктів, і тактичних, і більше стратегічних, а це вже реальна загроза Росії. І, зрозуміло, деякі міри застереження з боку, е, так називаємо, партнерів Росії, Китаю, я думаю, Індії, Туреччини, це також матиме значення. Сьогодні треба не мовчати, знаючи цю інформацію, піднімати і нам якраз ті країни, які по неофіційний перший канал попереджує Путіна.
Тому що якщо офіційно це Путін сприймає як такий демарш, що це його намагаються шантажувати привселюдно. А коли йому кажуть на те, що буде конкретні бойові заходи примінені до нього, він тоді дуже часто одумується, тому що загрожує йому і його перспективам.
Угу. Повернімось ще до сьогоднішньої ракетної атаки. Зокрема, крилаті ракети, якими сьогодні атакували Україну, летіли на наднизькій висоті. Так повідомляють моніторингові канали. Це нова тактика ворога, ось ця наднизька висота, чи що це?
Вони вже таку тактику апробували багато разів. Вони запускали на низьких висотах, і це е, перевага любої крилатої ракети, ну, зрозуміло, Росії терористична, так же само, якщо ми говоримо про крилаті ракети, в принципі, е, як їх приховати від систем П П О, і щоб е, системи швидко їх не виявили, не ідентифікували. Це низькі висоти і покриттям різних типів системи СТЕО, створення радіо, е, яких е, залишків поміг. Оце якраз такі методи сьогодні використовуються цими е, якраз програмами пусків щодо нашої держави по конкретним об'єктам, зокрема на е, західний регіон, включаючи Львівську область. Це для того, щоб зменшити і можливість їх заранні виявлення, траєкторії польоту і саме головне збиття. Хоча ми так вже фіксуємо, це набагато тяжче, і ми говоримо про те, що збили колосальну кількість уже ракет е, в процесі спусків. О, якщо ми говоримо дев'яносто один, це вісімдесят один, це велика кількість навіть для Ізраїлю, який має залізний щит, а у нас величезна територія. Тому дійсно є результати позитивні, але частина дійсно вразила наші об'єкти і деякі цивільні об'єкти, постраждали люди, і є загиблі, є поранені. От, але ще раз кажу, це тактика, яка примінялась поки вибірково, а цей раз примінялась вже масово.
Угу. Поговоримо зараз ще про наш фронт. Ситуація на фронті продовжує залишатися складною. Ворог активно штурмує позиції у напрямку Покровська та Курахового. Протягом минулої доби було зафіксовано двісті десять бойових зіткнень. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Яка ситуація під Кураховим зараз? Чи йдеться про можливе оточення?
Сьогодні складна ситуація. На півоточення ми попередньо говоримо, хоча це не повні дані, тому що ситуація міняється годинами. От Курахово знаходиться в наших руках, хоча частково заходять і бойові частини Росії. От е, е, вже звітували не тільки росіяни, і Діпстейт вже фіксували про те, що начебто є оточення, але ми орієнтуємося на дані нашого командування і дані конкретних командирів е, бригад, які ведуть там бойові дії. Повного оточення немає, тяжка ситуація, але ми по ряду напрямків біля Курахова, біля, відповідно, каналів різних, біля водосховищ наносимо контрудари, і ворог не просувається, навіть в деякій мірі, ну, невеликі десятки або сотні метрів навіть відбиваємо. Тому в даний момент поки Питання не стоїть про пряме оточення, хоча загроза така реально є. Для цього і виїжджав цей регіон Курахово-Покровськ командувач Сирський, відпрацьовували моделі протидії, а це і не тільки недопущення оточення ударів з флангів, з інших сторін, це вже справа сьогодні Генштабу, як планувати контрудари і не допустити оточення. І, зрозуміло, це більш системні операції щодо недопущення і не тільки оточення біля Курахова, а обгортання якраз з півдня, а частково з півночі, якраз цього Покровського напрямку. Оце вже стратегічний формат буде. І тут великі завдання сьогодні стоять недопущення таких не тільки курахівських блокувань і оточень, але й руху по Покровському і захоплення Покровська, всього Покровського виступу. Тому в даний момент згенеровані і наші сили засоби, особливо артилерія, яка вже переважає по ряду напрямків противника, і це важливо, тому що високоточна і, відповідно, боєприпаси сьогодні все-таки ми отримали на ці напрямки системні. Тому, я думаю, є перспектива е, нищити ворога е, не тільки по триста-чотириста в день, як ми говоримо, а й шістсот і більше на цьому тільки напрямку, а що в цілому це тисяча триста — тисяча вісімсот за день, це величезні втрати. І якраз на цих напрямках ми бачимо більше половини. Тому я думаю, що е, такі е, ударні підтри-, підриви, живі сили, техніки, боєприпасів е, вичерпують можливості росіян. Хоча вони все стягують всіх фронтів сюди. Ще є багато і е, військ, і техніки, і безпілотників, і каби запускають. Це ще сьогодні тяжка, складна бойова робота. От тому е, якраз неочікувано е, вести формати контрударів. Це сьогодні завдання номер один. Не так, як ворог оточує, заходить з флангів, створює кліщі, як ми говоримо, а удари там, де він не очікує, по флангу, по тилам. Оце те, що сьогодні говорить і нове командування сухопутних військ з новим командуючим. Я думаю, от якраз цей підхід, який уже на практиці показав, що він ефективний, сьогодні конче потрібний на Курахівському і Покровському напрямку.
От якраз про Покровськ є інформація, що туди почали прориватися росіяни. Яка ситуація там зараз? Чого бракує?
А, ну, перше, ми про Шевченко, де дійсно це вже недалеко знаходиться від села Покровська, чотири з половиною — п'ять кілометрів, от, але ще немає чітких відомостей, що де ворог захопив, хоча росіяни вже про це звітують. Ми це заперечуємо однозначно, тому що бої йдуть, і поки не визначена ситуація кінцево, і немає конкретних уже даних наших Збройних сил, це, як правило, спецоперації інформаційні для того, щоб показати якісь успіхи, або навіть дезорієнтують Путіна. Пам'ятаємо, командуючого одного зняли за те, що він дезорієнтував Путіна щодо нових успіхів на фронті. Тому якраз Все ми перевіряємо і говоримо про те, що дійсно ситуація складна, але по Покровському напрямку приймаються більш активні контрзаходи. Чому я говорю ще раз підкреслю, вже неодноразово виїжджав командуючий з е, керівниками і видів Збройних сил, і командиром бригад, і батальйонів окремих, які там є, і зрозуміло, задії яких резервів, які нові методи примінити для того, щоб все-таки не дати можливості ворогу захопити Покровський напрямок. Хоча, я ще раз кажу, також надзвичайно складна ситуація. Намагається ворог обійти з півдня, це ми від Курахова, але й з півночі. Це вже ті кліщі, про які ми говоримо в плані можливого оточення. З фронту зараз менше атакує, тому що ми з фронтальних потужно носимо удари, і, зрозуміло, ворог не може фронтом наступати прямо на Покровськ. А от з боків він поступово намагається широкозахватним напрямком рухатися. Хоча рух це сотні метрів за день буває, але поступово такі рухи відбуваються. Зараз завдання тільки тримати позиції по цим фронтам, по цим кліщам, а те, що ми говорили, неодноразово наносити контрудари, які ворог не витримає. Це наше сьогодні завдання, от якраз і в цих, і в інших е, секторах ведення оборони.
Ще одна заява, ще одне повідомлення. Історичну спробу перекинути в Україну величезну кількість зброї Пентагон здійснить за наступні п'ять тижнів, повідомляє сі ен ен. Йдеться про озброєння, яке Штати пообіцяли раніше. Сотні тисяч снарядів, тисячі ракет, сотні одиниць бронетехніки. Чи це відчутно вплине на хід бойових дій? Зважаючи на те, що ми вже розуміємо про Курахівський напрямок, про Покровський напрямок, наскільки це буде відчутно і чи буде?
Е, ну, перше, я скажу прямо з власної практики, тому що я спілкувався цими днями і спілкуюсь постійно з представниками і Пентагону, і спецслужб, і політиками е, е, США, включаючи діючу адміністрацію, вже е, перемігши президента Трампа. Е, перспективна підтримка України буде, якщо ми говоримо і при цій адміністрації, і при новій. Дійсно, вони будуть різні формати, різні моделі врегулювання, тому будемо виходити на цю стратегію, е, яка б дозволяла зберегти інтереси України, дати перспективи гарантії, перспективи по НАТО. Але якщо ми говоримо щодо зброї, дійсно, всі, запевне, Ентоні Блінкен і е, Остін, голова Пентагону, інші очільники військово-промислового комплексу задіють всі ресурси. Зараз іде цілодобово поставки якраз і боєприпасів, в першу чергу, артилерії, ракетних систем, вистрілів до хаймерсів, до систем протиповітряної оборони, те, що сьогодні суперактуально. Це міни, це касетні боєприпаси, це те, що сьогодні потрібно і на Кураховському, на Покровському та практично на всіх напрямках, там, де дійсно є велике угрупування, і як їх можна нищити. На відстані фронту, зрозуміло, це по всьому фронту артилерії якраз різних типів, це ракетні системи, зенітно-ракетні моделі, але це удари і в тили на сорок, шістдесят і більше кілометрів. А якщо атакамси, то це вже на триста кілометрів, де ми можемо знищувати аеродроми, які атакують наші сили Курахівському, Покровському та по всьому фронту, кабами, їх як доставати? На території Росії або території окупованих двісті, двісті п'ятдесят, триста кілометрів. Легко достається. Їх знищити на полі бою, на, безпосередньо на аеродромах, це вже не підняття ні одного якраз літака, а тим більше нанесення ударів. Знищення пунктів дислокації шахедів. Це ще раз убезпечить нас безпосередньо в містах і селах і фронт від ударів дронами. Удар по стратегічним об'єктам – це вже наші безпілотники і наші балістичні ракети, які ми виробляємо ще поки сотні, а це вже опередження ударів крилатими балістичними ракетами, в місці їх дислокації. Не в повітрі шукати, як сьогодні. Багато збило, але не всі і дуже тяжко. А там, де вони тільки формуються і ще не пуски не проведені. Оце сьогодні, оцей величезний пакет, який забезпечить в першу чергу фронт, гарячі напрямки і прифронтову зону нанесення знищення. Ну, наприклад, хаймерси, вони б'ють на вісімдесят кілометрів, які можуть е, потужно знищувати всю бронетехніку, резерви ворога, які рухаються до Курахова, Покровська, наприклад, тож, е, тож на Харківщині, наприклад, або Куп'янська, де сьогодні також ідуть гарячі бої, вони не матимуть резервів. М двісті сімдесят такі також вісімдесят кілометрів, ракетні системи сорок-п'ятдесят кілометрів б'ють. Це те, що знищує повністю фронтову зону, а це ті резерви, які можуть прибути на фронт. І це сьогодні основне завдання – отримати цю зброю як можна швидше і ж терміново їх використати на фронті. Тим більше ми вже цю техніку, озброєння і використання боєприпасів освоїли в процесі е, практично трьохрічної війни. І сьогодні вже не потрібно особливе навчання. Тільки давайте системно, і вона буде поступати в найближчі тижні. Це суперактивно. Раніше так не було. Отримували місяцями сотні або десятки одиниць, а тепер будуть сотні і тисячі отримувати на протязі декількох тижнів.
Важливо було це почути. І наостанок, пане Миколо, свіжа стаття від The New York Times, перший абзац якої починається такими словами. Війна в Україні, найімовірніше, закінчиться наступного року шляхом переговорів, пише оглядач The New York Times Джуліан Барнс. Якою є ваша думка щодо цих слів?
В першу чергу це просто прогнози. Ми говоримо про реальні речі. От якраз те, що ми практично участвуємо в багатьох переговорних процесах, є декілька системних сценаріїв, на які орієнтується діюча, особливо нова адміністрація. Це формування нової системи безпеки світу, формування нової системи світопорядку. Колись ми говорили про, я приводив вам приклад, альтернативний варіант, як були Хельсінські угоди, коли два блоки, Варшавський і НАТО, стояли в плані глобальної ядерної війни, заключили Хельсінські угоди. Сьогодні новий етап глобальної конфронтації. Ми знову стоїмо перед потужним випробуванням для світового людства. Ядерна війна знищить всіх, нікого не буде. Я прямо скажу не теорію, Американці зняли фільм про моделювання війни між Росією і США з використанням всіх видів озброєння. По цьому фільму немає землі. Термоядерні реакції зносять цунамі, все, і китайців, і американців, і росіян. Тому сьогодні базовий принцип і команди Трампа, підкреслюю, і Євросоюзу, і всіх лідерів, і Британії, а тепер уже і Сі Цзіньпіна. Я спілкуюся з американцями, говорять, особливо з новою командою, вони мені говорять, і ми їм рекомендуємо, підключаємо всі ресурси. Китай також. І недаром, мабуть, фішка була, що Трамп запросив Сі Цзіньпіна на інаугурацію. Да, він не приїде, але це вже жест, що ми готові разом з вами об'єднатись проти війн. І проти глобальної війни, загрози, і проти війн, де є реальна ситуація, це Україна. Якщо ми об'єднуємо зусилля США, Європи, Британії, НАТО в цілому, як ми говоримо, Європейського Союзу, Китаю, Індії, Бразилії, Туреччини, Японії, інших потужних гравців, партнерів, не партнерів Росії, але які можуть на них тиснути системно, і політично, економічно, і оперативно, і в бойовому форматі, і підтримати Україну, це перспективи потужні. Тому треба на них на сьогодні націлити зусилля. В першу чергу я орієнтую високого рівня професіоналів, які, на жаль, сьогодні з України не задіяні. Їздить п'ять-сім осіб, лідерів, часто не знають ситуацію, не глибоко навіть контактуючи з тими визначальними гравцями, які є в світі. Сьогодні важливо задіяти всі ресурси в Україні, в першу чергу кадрові, які мають виходи на команду Трампа, на команду Сі Цзіньпіна, потужні позиції в Британії, в європейських країнах, Бразилії, Індії, Туреччини, про що ми говорили, безпосередньо з ким? Сі Цзіньпіном, Ердоганом і з іншими гравцями. І дійсно вести тоді позицію в плані глобального світу і інтересів тоді захисту і їх країн. Тому що без їх інтересів нічого не буде. А глобальний світ – це і США, це і Китай, і Україна, і Росія, і всі інші. І тут треба поставити питання, що ми е, станемо всі разом на захист світової цивілізації. А в першу чергу, що треба зробити? Припинити війни, які являються детонатором цієї потужної глобальної загрози, включаючи ядерну. А конкретний план, оце нам якраз треба довести разом із американською адміністрацією, і європейцями, і китайцями, і іншими, для того, щоб цей план був реальний, на принципах міжнародного права, на принципах гарантій для України і чітко поставлені умови Росії. Я знаю Путіна особисто. Він реагує тільки на надкритичні аргументи і об'єднання потужних гравців світу, не тільки одної сторони НАТО, але й інших учасників. Тоді ситуація складається так, що він відійде з ряду територій. Ми працюємо систему гарантій, попередження Росії, які будуть діяти не на бумазі, як Будапештський меморандум, а в практичній площині. Оце сьогодні величезна перспектива. Якщо не спрацюємо, війна буде тягнутися набагато довше. Не цей рік, як ми, ми хочемо це зробити за півроку, щоб все було якраз це лаг часу, е, якраз дуже важливий. І зміна керівництва в США – це може бути один із знакових моментів. Він не вирішальний, Трамп не всесильний, але знак – це дуже важливо для змін, для світу. А тут треба ще підключена з нашого боку ефективна команда, яка працювала по цим країнам, по цим проектам, яке знає, що робити. І довіряли ці країни, включаючи лідерів. Тоді буде перспектива. І тільки одному президенту або голові офісу, я скажу, це да, важливо, але не дає реальних, потужних, комплексних рішень.